Привіт! Показую цікаве замовлення, яке я реалізував. Доволі багато часу затратили, але таки це зробили. Для зразку отримав ось таку накладку сідушок із автомобіля Mercedes W124. От такий от стан, тут виламано, тут видно, що щось пробували паяти, клеїти. І тут ось теж така пошкоджена деталь. Ось її номер. Ось такий номер деталі. Так, і що з цього вийшло? Ви бачите, вона така біла в спреї, це вона була відсканована на 3D-сканері, покрита спреєм, щоб для кращої, щоб сканер краще відсканував. І яка реалізація всього цього? Ось із трьох деталей, тому що в принтер одним куском така велика не влізе деталь, а на три маленькі аж бігом. Загальний час друку всіх трьох деталей десь 20 годин, там плюс-мінус кілька хвилин. От, це все передбачено так, щоб потім, ось бачите, є такі вирізи під хвіст ластівки, цей тип з'єднання називається. І це все потім спаяється, пофарбується і все буде красиво. Ну, пайка і фарбування — це вже не моя частина роботи. Моя частина роботи — це сканування, моделювання та 3D-друк. Якщо вам теж щось таке потрібно цікаве реалізувати, можемо, зробимо, відскануємо, змоделюємо і вам відправимо надруковані деталі. Мої реквізити для замовлення в описі під відео. Кому відео сподобалось, ставимо вподобайки і катайтесь, не ламайтесь!